З істориком Богданом Чумою ми спробуємо провести так звані іспанські паралелі. Свого часу у добу Франко комуністів активно підтримував Радянський Союз не лише фінансово, але й збройно. Це ледве не знищило Іспанію, тож будемо сподіватися, що Кремлю навіть за допомогою озброєних сепаратистів пошматувати Україну не вдасться. Вітаю, Богдане. От таке відчуття, що зараз на Україну насувається ну, сценарій, який дуже нагадує іспанський сценарій тридцятих років, так, коли соціалістів чи революціонерів, чи іспанських більшовиків підтримувала Росія, тодішній Радянський Союз. От зараз таке відчуття, що тих от донецьких, луганських і так далі південних сепаратистів фінансує, оплачує, озброює саме Російська Федерація. Нема побоювання, що може повторитися сценарій громадянської війни, як було в Іспанії?
Ми сьогодні перебуваємо в тому стані, тобто українська держава в тому стані, що ми переживаємо слабкість центру. А це є одна з тих найважливіших і одна з, одна з найважливіших передумов, яка може привести до внутрішнього конфлікту. Або слабкість центру, або зовнішній ворог, сильний зовнішній ворог, який може призвести до, до конфлікту.
Ну, в українському випадку і слабкість центру, і зовнішній ворог, який активно фінансує, так я так розумію, ну, якщо знаходять арсенали зброї, там, які, які вимірюються сотнями стволів, там, сотнями калашникових, то можна говорити, що, ну, значить, якщо фінансують збро... і, і постачають зброю, значить, може бути щось. Що може бути?
Ну, отже, якщо ми маємо ці два прецеденти, тобто слабкість центру і зовнішня загроза, зовнішні чинники впливаються, то ми можемо можна сподіватися будь-чого, що може розгорнутися в, в Україні тепер. Але якщо нав'язувати, власне, до громадянських воєн, то відкинувши, власне, зовнішню загрозу, то у нас немає передумов для того, щоб ця громадянська війна розгорнулася. Все-таки в Іспанії оцей великий конфлікт, політичний, партійно-політичний конфлікт, він розвивався впродовж дуже тривалого часу, і принаймні з кінця дев'ятнадцятого століття, з часу так званої великої кризи в Іспанії, вона вилилася лише в тридцять шостому — тридцять дев'ятому роках двадцятого століття. Ця передумова, вона сформувалася завдяки такій тривалій, тривалій політичній, тривалому політичному протистоянню, який був такий, будувався на виразних регіоналізмах, коли були певні регіони, які голосували за правих, інші регіони, які підтримували, голосували за лівих.
Отже, ми маємо теж регіоналізм, ми маємо регіони, які голосують за правих, ну, формально, і, по суті, маємо регіони, які голосують за лівих, чи там, не знаю, за проросійські якісь сили.
Звичайно, що маємо, але іспанський варіант, іспанський досвід був дещо іншим, не дещо, він був іншим просто досвідом. І справа в тому, що оці політичні, політичні сили, які вибудовували, які протистояли, які, власне, зрештою прийшли до конфлікту, який стався громадянською війною, то вони будувалися завдяки тому, що вони, це протистояння тривало досить довгий час, воно тривало кілька десятиліть, То їм вдалося створити певні політичні проекти або такі локальні ідентичності, які так чи інакше базувалися тільки на ті політичні сили. Коли велика кількість населення в тих чи інших регіонах, вона безапеляційно підтримувала свої, своїх політичних лідерів і готова була воювати одна з одною.
Спроба нав'язати, скажімо так, особливу ідентичність східним чи південним регіонам. Свого часу, я пам'ятаю, це був Пісуар, так, пам'яті покійного Кушнарьова. Зараз ми чуємо про якусь там Донецьку республіку чи там Донецько-Криворізьку республіку. Ну, насправді ми розуміємо, що от в ці формати загортаються насправді е, бажання розділити чи там розколоти, чи дати якусь там основу для розколу.
Ці спроби є присутні, але вони знову ж таки є недостатніми, тому що це швидше такі якісь е, спроби нав'язати швидше тому населенню, що щось таке може бути. Звичайно, що можемо шукати і в українській історії аналогії, там Донецька республіка, чи щось таке було столицею в Харкові, там, коли в часі більшовицьких повстань в сімнадцятому-вісімнадцятому роках двадцятого століття, але цього є дуже мало. Дуже мало, тому що, власне, лідери цих, або ті особи, які пропонують ці проекти, вони до цього часу були менш відомими, вони не працювали над цим проектом, вони не нав'язували цей політичний проект населенню, оскільки всі політичні проекти не нав'язуються так чи інакше, ми це розуміємо, і їм не вдалося створити цих локальних ідентичностей, навіть, навіть на рівні локальних ідентичностей. Очевидно, що локальні ідентичності не присутні всюди є, але локальна ідентичність – це найбільш пасивна ідентичність. Або якщо вона є, є, є активною, то вона є короткотривалою. Люди не готові відстоювати і жертвувати багатьма речами заради якихось локальних ідентичностей. Очевидно, Очевидно, що цю локальну ідентичність їй треба було б сформувати, і вона мала перейти в якусь регіональну, більшу таку регіональну ідентичність, яка би мала ознаки, ознаки етнічної ідентичності чи національної ідентичності.
А заради загальної ідентичності люди готові.
Ще щось. Цього, цього не відбулося. Тобто оцей український сепаратизм, який час від часу проявляється, це є виключно штучна спроба, штучна спроба на, е, місцевих еліт нав'язати свою волю центру. Тобто використовує...
Чи все-таки в українському випадку це можна простежити якийсь зв'язок, не знаю, з іншим центром, наприклад, у Москві на вулиця Лубянка, я не знаю, яка адреса, там, наприклад, двадцять шість.
Ну, очевидно, що можна, можна це пов'язувати, оскільки ми бачимо тих представників російських націоналістичних чи там профашистських організацій, які в Україні з'являються, або навіть самі можуть бути громадянами України, але які є в цій організації влучні. Але це є завжди маргінез для цього більшості населення. Тут важливіше є інший аспект, це, власне, є роль місцевих еліт. Роль місцевих еліт в сенсі промислово-фінансових еліт, які на Сході і на півдні є більш організовані, зокрема за рахунок того, що вони є підпорядковані в чіткій вертикалі під певного олігарха. І очевидно, що можемо говорити, що цей олігархат, який керує, який контролює ці місцеві промислові фінансові еліти, він намагається якимось чином зараз Відстоювати свої інтереси.
Від, відгризти шматочок влади чи якихось преференцій, можливих в, в новій там після, після Майданній Україні.
Ну, говоримо прямо, він, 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 в нього є інтереси, у тих еліт є свої інтереси. Очевидно, що ці інтереси є сьогодні, в даний час вони є загрожені. І, відповідно, щоб ці, ці інтереси якимось чином відстоювати, використовуються різноманітні технології. І це одна з технологій є, ну, нав'язати, власне, місцевому населенню, або швидше показати центру, що ми можемо, можемо прийти до якогось регіоналізму чи до сепаратизму. І таким чином давайте домовлятися, як це ми вже бачили в останніх новинах, що це, як це сталося. Тому, використовуючи там традиційну марксистську критику, можемо сказати, що це є швидше такі бур... спроби буржуазних регіоналізмів. Ну, не буду говорити буржуазних націоналізмів, бо до цього не дійшло, але це є буржуазні регіоналізми, як спроба показати, що щось є інше, хоча більшість населення про це навіть не здогадується. Тобто внутрішніх передумов для формування, для сепаратизмів в Україні не існує.
Ну, от, а зовнішні подразники, ну, скажімо так, ми розуміємо, да, що свого часу там Клюєв, не Клюєв, ну, але адміністрація президента чи там Банкова, така абстрактна, так, вона постійно намагалася створити пару центрів напруги ідеологічно, в тому числі, так, тобто, з одного боку ми бачили радикалів, націоналістів Західної України, Галичини, з іншого боку ми бачили просовєтських, таких радянських, махрових, місцевих баронів, ну і примкнувшого до них Симоненка. Тобто зараз ми знову бачимо, що ця лінія конфлікту не розв'язалася. Це не зможе розірвати країну.
Я не думаю, що це зможе розв'язати країну.
А якщо до цього ще долучиться, скажімо так, три КАМАЗи з Калашниковим
Хоча, ну, от, хоча, продовжу, хоча е, оця тенденція, яка в нас була присутня з виборчої кампанії дві тисячі четвертого року, вона була загрозливою, але знову ж таки динаміки, вона повторювалася від виборів до виборів. І динаміки практичного втілення цієї тенденції не було, і в принципі практичного втілення не було, окрім того, що виборцям час від часу завжди перед виборами нав'язували якесь протистояння. Але типовий приклад – це є питання мови. Після всіх перемог ні партія регіонів, ні Янукович питання мови не реалізовували так, як вони це обіцяли до цього часу. Чи питання вступу в Митний союз це також не реалізовувалося на практиці. Очевидно, це залишається на рівні такої пасивної ідентичності, яка має перспективи до розвитку, але треба втілювати певні речі. Більша загроза є те, що все-таки є зовнішній чинник, в даному випадку це є російський чинник. І очевидно, що для того, щоб здійснити короткотривалу успішну, успішну війну, навіть під маркою громадянської війни, для цього не треба багато людей. Там, навіть не треба, не треба багато ресурсів, так? Не треба три КАМАЗи Калашникова, можна обійтися одним КАМАЗом і кількома десятками завзятих хлопців, не обов'язково в зелених формах, вони можуть бути взагалі без жодних, без жодних уніформ цивільними, які приведуть захоплення влад, захоплення органів влади і так далі.
в цивільному.
А, але інше питання важливе, як поведеться місцева еліта. От чи місцева еліта Сходу і Півдня готова е, до кінця грати в цю гру, яку вони зараз грають, я не впевнений. Швидше, що це є шантаж, і це є намагання захистити свої інтереси, але в межах, в межах української держави.
Якщо вони впевнені, що то є провокатори, то не є громадянини України, їх треба розцінювати як таких же провокаторів і приймати до них, соответственно, міри, які є в Конституції України.
Е, Ну, в першу чергу, е, я вважаю, що потрібно е, вичленити в тих групах, які там існують, сепаратистських, а вичленити лідерів е, і встановити з ними діалог. Тому що е, те, що відбувається, незрозуміло, е, під чиєю, е, під чим, під чим, нача-, е, під чим початком воно е, відбувається, хто цим керує, хто е, провокує конфлікт і яка його зачасту невідома мета.
Держава повинна захищатись всіма можливими і неможливими засобами і методами. Це обов'язок кожної держави.
Напевно, більш жорсткі методи, я так думаю, треба використовувати, тому що я бачу, ради немає.
Це треба на рівні дуже глибокому. Віра, культура — це дуже складно. Але все починається з малого. З вас, з мене. Без краплі не буває океану.
Держава повинна це якось робити якось законним чином. Якщо вони хочуть розколювати державу, значить, вони повинні відповісти перед законом, перед Конституцією України.